Микола і Айріс. Виставка Тернопіль, двадцять п'ятий рік. Айріс забрала е, Джей Цац, кубок кращого юніора. Вивели в сравненні з, ко, з кобелями, з кобелями і сукою відкритого класу. Гарний результат. Микола від сьогодні, каже, довольний, воно дві пачки корма, медаль, кубок держить. Микола довольний, каже, все, їду далі по Україні по виставках, да? <laughs> Да, буде їхати.
Так, так.
Він навіть не знав, як зміниться його життя, коли в його житті появлюсь сразу я, а потім Айріс, правда? <laughs> Коль, да? Коля сидить в шокі, думає, де ти взялась на мою голову?
Так. Як хочете їхати по виставках, то тренуйте, тренуйте своїх собак.
Да, експерт дуже сказав, дуже гарна собака, але трішки, трошки треба натягувати її, треба натягувати на рінгі. Ну, собака гарна якість, то він запав. Молодці. Дай лапу папі.
Трохи скакала.
Трохи скакала, але нічого.
Дай лапку. Дай лапку. Покажи медаль.
Молодці.
Було видно.
О, а так от.
Бачиш?
Скажи, папа, ці медальки, молодці.